Хто ми на цій землі? Та чи дійсно ми народжувались один раз? Запрошую тебе на прогулянку по містечку Ванс Лазурового узбережжя Франції. Нас розкидало по чужим країнам, чужа мова, їжа, звичаї. Та чи дійсно вони чужі? Та й війну я ніби проживала вже багато разів, коли ти маєш полишити свою домівку і кудись полетіти по світу. В квітні буде вже 3 роки, як я мігрувала у Францію, яка стала для мене моєю колисковою і розкриттям дивних відчуттів. Все, до чого я тут торкаюсь, все, що я бачу, все мені рідне. І я не знаю, як це пояснити, окрім того, що раніше я тут вже була. Цей м'який клімат, усі рослини, птахи, вода, мова. Як пояснити, що це все мені рідне? Всі ці вулички, усі деталі, ковані вироби, двері, різнокольорові, обвиті всілякими рослинами та глечиками з квітами. Це повітря з присмаком моря, цей світлий колір, камені. Боже, що це все значить? Чому я це все відчуваю? Хто я? Чому це все мені рідне? Якщо ти зараз перепроживаєш ці всі запитання та емоції, де б ти не був і за яких умов, це не має значення. Має значення лише те, що в тобі пробуджується пам'ять минулих твоїх життів. Я знаю, що нас тисячі. Я не одна. І також я знаю, як в ці миті буває лячно визнавати те, що тобі в іншій країні набагато краще, ніж там, де ти народився. Тобі лячно визнавати все, що ти відчуваєш. Не бійся, просто довірся цьому процесу.
І єдине, кого ти маєш слухати,
це твоє серце.
лише Будь там, де тобі добре, тому що наш дім – це вся наша планета.